Я знаю, привіт, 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 обійму я цілий світ.
Двері відчиняються, казка починається. Жила собі лисичка, руденька сестричка. У лісочку гралася, бігала, стрибала, по всіх куточках зеленого лісу заглядала, все кругом роздивлялася і одного разу побачила під кущем чарівний кошик з різнокольоровими клубочками. Таким цікавим здався лисичці чарівний кошик з клубочками, бо клубочки були в ньому всі різного кольору. Але якого саме кольору лисичка не знала, бо не ходила вона ані в садочок, ані до лісової школи. А їй так хотілося дізнатися кольори, що вона вирішила піти шукати допомоги у друзів, щоб вони навчили її цієї науки. Побігла лисичка доріжкою повз річечку.
Гайнена, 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 гайнена. Тече вода з-під явори, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зелені. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіє.
Перейшла лисичка місточком та опинилася на бережку і побачила жабку. Жабка сиділа та квакала.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква, ква.
Підійшла лисичка до жабки та стала питати про допомогу. Добрий день, жабко. Хочу допомоги в тебе попросити. Знайшла я чарівний кошик з різнокольоровими клубочками. А якого кольору клубочки?
Не знаю. Допоможи мені, будь ласка. Може, ти знаєш?
Ну, звичайно ж, знаю. Біля річки люди ходять, все розповідають, а я уважно слухаю і запам'ятовую. Я зеленого кольору, тому і ниточку тобі допоможу таку знайти. Ква. Ось, бачиш, цей клубочок у тебе зеленого кольору. Такий, як і я. Тепер ти будеш знати зелений колір.
Дякую тобі, жабко. Ти допомогла мені. Піду я далі допомоги шукати. І вирушила далі лисичка. Йде вона стежкою, милується навколишньою красою. Квіти квітнуть, метелики літають, багато квіточок, аж тут з травички їжачок виповзає, і яблучка в нього на голочках.
Я зустріла їжака, привітала його. Добрий вечір, їжачок, чом колючий знову. Добрий вечір, їжачок, чом колючий знову. А їжак ну тікать на коротких ніжках, і від кроків шурхотить лісова доріжка.
Але ж лисичка не знає, якого кольору яблука, тож давай вона у їжачка допомоги просити. Добрий день, їжачок! Допомоги хочу в тебе попросити. Знайшла я чарівний кошик з різнокольоровими клубочками. А якого вони кольору? Не знаю. Вже жабка мені допомогла, зелений клубочок показала. А ти мені про наступний розкажи, будь ласка.
Так, я тобі з радістю допоможу. По всьому лісу я блукаю, по садах гуляю, червоні яблучка збираю. Давай поглянемо на твій клубочок та червону ниточку відшукаємо.
Ось, бачиш, поруч із зеленим клубочком червоний. Знатимеш тепер червоний колір.
Дякую тобі за допомогу, їжачку. Вже два кольори я знаю, та ще клубочків в мене багато. Буду далі йти та допомоги шукати. Пішла лисичка далі, йде лісочком, навколо вітерець гілки розгойдує, а яскраве сонце промінчиками лагідно торкається.
Тільки стане сонечко, миться росою, загляда віконечко, заграва зі мною. Кольоровий сон зника, як птахи співають, і дерева, і ріка новий день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає. Сонце, сонечко моє, я тебе кохаю.
Вирішила лисичка допомоги у сонця попросити. Сонце, добрий день! За допомогою до тебе хочу звернутися. Знайшла я чарівний кошик з різнокольоровими клубочками. Тільки кольорів я не знаю. Вже мені жабка та їжачок допомогли. Зеленого та червоного кольорів навчили. Твої промінці такі лагідні і яскраві, і колір у них такий сонячний. А скажи мені, будь ласка, як він називається?
Так, я тобі допоможу і про колір свій розкажу. Мій сонячний колір має назву жовтий. Поглянемо в твій чарівний кошик та такий клубочок пошукаємо.
Є, знайшли. Тепер ти і жовтий колір знаєш.
Дякую тобі, сонечко. Добре, що є такі добрі друзі, які завжди прийдуть на допомогу. А я піду далі допомоги шукати. І пішла лисичка далі. На галявині почула веселе рохкання та побачила поросяток. Вони йшли з лісу та несли кошик з жолудями та каштанами.
У мами свинки є малятко, гарненьке миле поросятко, воно рожеве і гладеньке, а хвостик бубличком маленький, то її малий синок, в нього носик п'ятачок, отаке воно дитятко, мами свинки поросятко, отаке воно дитятко, мами свинки поросятко, мами свинки поросятко.
Добрий день, веселі поросятка! За допомогою до вас прийшла. Я знайшла чарівний кошик з різнокольоровими клубочками, а кольорів не знаю. Зустрічала я дорогою добрих друзів, і вони мені допомогли, кольорів навчили. Вже жабка, їжачок і сонце мені допомогли. Я тепер знаю зелений, червоний та жовтий кольори. А якого кольору у вас жолуді та каштани? Може, і у мене є клубочок такого кольору?
Звичайно, ми тобі допоможемо. Жолуді і каштани у нас коричневого кольору. Ми зараз на твій кошик глянемо і клубочки пошукаємо.
Ось, поглянь, лисичко, є у тебе коричневий клубочок.
Я вам така вдячна за допомогу. Знатиму тепер я і коричневий колір, та клубочки у чарівному кошику в мене ще є, тому йтиму я далі шукати допомоги. Та й пішла лисичка. Вийшла вона з лісу на квітучий лужок. А на лужку дівчинка ходила та квіти збирала, а в волосся в неї була вплетена гарна яскрава стрічка.
Пішли ми у поле квіточки збирати, мак, мак, з віночками, волошки, сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець. Квіточки збирали, віночки сплітали, мак, мак, з віночками, волошки, сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець.
Дівчинко, добрий день! Можна тебе попросити про допомогу? Є у мене чарівний кошик з різнокольоровими ниточками у клубочках, але я кольорів не знаю. Ходжу, шукаю допомоги у друзів, які б мене кольорів навчили. Мені дуже стрічка твоя сподобалася, а кольору я такого ще не знаю. Та бачу, що в мене клубочок є такого самого кольору. Скажи мені, який це колір?
Я з радістю тобі допоможу. Я ж ходжу до садочку і вже вивчила всі кольори, а стрічка в мене синя, тож і ниточка є в тебе. Ось, подивись, синього кольору.
Я дуже тобі вдячна за допомогу, дівчинко. Я, напевно, теж буду ходити до садочка, бо хочу все знати і щоб іншим допомагати. А зараз піду далі, бо не про всі клубочки дізналась, не всі кольори вивчила. Та й пішла лисичка далі. На узліссі почула муркотіння кота.
Кіт воркіт пухнастий хвіст, мав до танцю дивний хист. І на заздрість лінивим сусідським котам він умів танцювати регтайм. І подобалась йому лише одна мила кішечка з сусіднього вікна, що ніякої уваги не звертала на кота, хоч для неї він придумав це регтайм.
Підійшла ближче. Кіт сидів біля глечика і смачно щось їв з нього. Добрий день, котику-муркотику. Хочу тебе про допомогу попросити. Знайшла я чарівний кошик з різнокольоровими клубочками. Кольорів я не знала, а тепер друзі допомогли мені кольори вивчити. Та два клубочки в кошику залишились, і хочу, щоб ти мені допоміг їх кольори вивчити. Такий колір я знаю. Це біла нитка. Я їм смачну сметану, а вона білого кольору. Ось, поглянь. Велике тобі спасибі, котику. Залишилася у мене одна нитка. Рушатиму далі допомогу шукати. Пішла лисичка далі. Вийшла на галявину, а по галявині бігав песик і грався м'ячиком.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, попід хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик може не знайти. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний.
М'ячик між червоним боком, подоріше перескоком, знов тікає, ну і ну, я його не дожену. М'ячик скаче кожну мить, ані хвильки не сидить. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. М'ячик мій м'ячик, м'ячик заводний.
Добрий день, песику. А що ти тут робиш? Привіт! Весело час проводжу. М'ячик у мене є гарний, кольоровий. Бігаю, з ним граюся. А я хочу допомоги в тебе попросити. Є в мене клубочок з кольорових ниток. Я кольорів не знала, та добрі друзі допомогли і навчили мене кольори розрізняти. Тільки одна ниточка залишилася в клубочку, і колір її я не знаю. Допоможи мені, будь ласка. Так, звичайно, допоможу. Друзів багато маю і всім допомагаю. М'ячик є у мене, такий, як твоя ниточка, рожевий. Дякую тобі, песику, за допомогу. Всі кольори тепер знаю. І це завдяки друзям, яких зустрічала, які мені допомагали. Я дякую вам, друзі, за допомогу. Мати друзів – це дуже добре.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, Поспішаєм на каток, нам незгоди не страшні. З другом весело мені, дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
А ще я дуже хочу навчатися, тому обов'язково буду ходити до садочка, а потім до школи. І вам, друзі, раджу теж старанно навчатися. До побачення!